Сьогодні у нас 1 листопада. Відзніму маршал, бо так і не побачите. Це ось маршал. Це вже його третя зрізка. І кожен раз ми його тільки викладаємо і його одразу приходять, забирають. Маршал. Зараз от якраз складаю банановий ящик. Маршал. 1 листопада 2025 рік. На тому тижні відео ми не знімали, не вистачило часу. Значить, з приводу винограду. Значить, маршал, який у нас не попадав, нарешті зміг відзняти. І то його забрали, як бачите, одразу його немає. Потребують люди щільної хрумкої ягоди. Значить, що у нас на сьогодні є? Зараз приведу камеру в ближчий режим і розкажу про ті сорта, які в нас є на сьогодні. Може, розпочнемо. Тут у нас Red Glow. Ось це ось Red Glow. Це Юліан. Ландиш з прищеп. Ось це ось сорт, який на минулих вихідних дуже добре розібрали. Це рожевий Ніл. До речі, рожевий Ніл це кореневласний кущ, минулорічна посадка. Дуже сильно рослий. І що саме цікаве, на прищепах не було мускату. На кореневласному є мускат. Дубль номер 3. Значить, тут у нас Red Glow. Треба, до речі, його підкласти. Red Glow, Юліан, Ландиш, рожевий Ніл з хорошим мускатом, до речі, кореневласний, Бонапарт, Гетьман Запорізький на пізню реалізацію, виноград з відмінними фруктовими тонами і хрумкою консистенцією. Вася, Антоній Великий, Урум, Імператриця, подарунок Енергодару, оригінал. Трошки залишилося Аркадії. Власне, одна гронка. Gold Globe, Журавльонок. Так, це подарунок Енергодару той же. Далі це в нас пасинковий врожай, Ювілейнова Черкаська. Це журавчик вишневий. Подарунок брату. Кишмиш Нептун. Прям такий в кольорі. Ух, ах, смак вообще огонь. Далі це у нас Афродита. До речі, по Нептуну кущ не вкривався.
Він у нас, в принципі, в рядах укривних, але вирішили проекспериментувати і не вкрили його. І коли вкривали кущ, показував себе краще по навантаженню. Тепер навантаження гірше було. Ну, в принципі, достатньо того, що було. І через те, що навантаження в ньому десь кілограм з 20, зазвичай це дві бананки, а так одна. І він набрав ось такий от офігенський колір, смак тут просто на розриві. І яблуко, і ананас, і в цілому люди трошечки в шокі від такого смаку. Далі Іванка. Трошки залишилося Юпітера. Доброго дня. Так, це у нас тут у нас і залишки Вівата, залишки Сенсації, залишки ще якогось сорту. Коротше. Далі це Ванюша. Далі сорт, який ми були перещепили. На оцей сорт ми прищеплювали співдружність Калугіна. От. Так, значить, це у нас магнат. Так, магнат. І на нього робили співдружність. Співдружність кореневласний посадили. Це я залишив спеціально в тому році пагін. І почалися обробки кальцієм. Ми його перестали вирощувати, тому що в нього і ягодка не крупна, і місцями підрізкування. Ну, підрізкування то таке діло. А от просто ягідка була не крупна. А в тому році, я не знаю, щось мені не сподобалося, я вирішив його заново відродити. Переваги, скажімо так, кущів, які перещеплюються, що можна відродити сорт потім. От магнат має хрумку ягідку, хорошу цукристість, легко з'їдаємо шкірку. Співдружність це виноград, який пригодний для тривалого зберігання з хрумкою консистенцією. Ну, побачимо, що буде показувати кореневласний саджанець. Те, що бачу на прищепі, я не бачу тої сили росту, яку мені б хотілося. Ну, в принципі, там може грати роль сама прищепа. Далі це у нас Сані Дольче. Треба знову його підкласти. Виноград, кому подобається, хрумкий, з фруктовим присмаком і легеньким мускатом. Будь ласка, от Сані Дольче на пізні терміни. Фараон. Далі це ось Верона. Будулай. Виноград з дуже хрумкою консистенцією. Так, це у нас Валерія з легким мускатом, Катюша з фруктовим мускатом. Наталка Полтавка. Перевантажений кущ. Власне, через що відтягнувся дозрівання, але на сьогоднішній день це просто нектар. І приємний мускат. Виноград на зовнішній вигляд не фонтан, а на смак прям розрив.
Так, далі тут у нас Forever. Це, по-моєму, Сергій, здається. Це ось це ось. Ось це ось і ось це. Це один сорт. Так, і називається він Придніпров'я. Полонез 50. Так, тут у нас вже не пам'ятаю, які сорта пішли. Ну, коротше, залишки такі собі. От. Ну, ціна на базарі на сьогоднішній день, як і була, так і весь сезон, це від 100 до 200 гривень. Сьогодні 2 листопада. Це вже завершення реалізації, скажімо так. І те, що залишається на прилавку, трошечки ужалося. Значить, є декілька питань стосовно, наприклад, відповідей у Viber, або в месенджері, або в Ютубі. На YouTube часу вистачає мало, лише там коли-неколи там формування відео, і лише тоді з'являється час. Бо в інакші моменти тяжко відповісти на коментарі. Тому затримка з відповідями може складати і день, і два, і тиждень, і 2 тижні. З приводу відповіді у Viber месенджері також не завжди вдається відповісти одразу. Якщо це, наприклад, будні дні, от коли зараз йдуть відправлення, то відповісти можна одразу, тому що під руками і записник, і є час. Наприклад, на базарі, коли торгуєш, тут головний пріоритет – це реалізація. Тому відповідаю на запитання, на дописи і таке інше лише по можливості, а вона з'являється аж пізно ввечері. Це після 6 вечора, коли я вже приїжджаю додому, у мене під руками вже є записник, і тоді, власне, можу щось толкове людям відповісти, бо потрібно чимось на щось спиратися для того, щоб відповісти. Те ж саме дописати до замовлення, чи саджанець, чи лозу, чи відповісти на те чи інакше питання. От. Така от короткий допис. З приводу реалізації винограду потрібно частково міняти, наприклад, сорти винограду для пізньої реалізації. І, наприклад, такі сорта, як Урум, дуже такий непоганий сорт. Це вже, власне, весь з куща Урум. Бонапарт теж, це вже залишки, як бачите, там, довіски, скажімо так, залишки грон.
Сані Дольче. От, в принципі, от він доволі таки непоганий на пізню реалізацію, шикарнючий. Якби не цей рік, то взагалі був би бомба. Оригінал, до речі, вже перевірений роками сорт винограду, який себе також показує дуже добре. Подарок Енергодару. Це сорт винограду, який має середні терміни, але зберігання на кущах просто ідеальне. До морозів може зберігатись на кущах і хоч би що йому. Далі, сорт під назвою Вася. Тоже це вже, власне, весь. Люди, звісно, від нього, від його смаку в захваті. У нього смак теж це вже все, ну, залишки його. Дуже прикольний смак у нього, такий самий, як у концентратів, ті, які реалізуються в магазинах. Тож людям зайшов на ура, тому потрібно його. От у нас є один кущ, він зростає в стиснених умовах, тобто 2 на 2. І ми ще посадили ще один кущик зі свисаючим приростом. От, і там вже він себе розкриє в повній мірі. Ну, це за декілька років себе вже буде показувати very well. Далі, гетьман Запорізький. Виноград прикольний, але вся проблема це рихлість грон. От, потрібно, можна мати такий виноград, наприклад, або жар-птиця Калугіна. От вона дуже класна. З таким, от, наприклад, самим забарвленням, як у гетьмана Запорізького, але з нормальними адекватними гронами. Це дуже рихла грона, такий виноград, наприклад, мені не подобається. Ну, така сама грона у Купідона, да? Тоже, ну, ягода, правда, у Купідона крупніша. Но реалізація таких грон, я не знаю, їх треба збирати пучками, тоді реалізація краще буде. От. Gold Globe, до речі, виноград дуже хороший. Ну, відтягнулася його реалізація, оскільки кущ перевантажений. А отак от дуже класно. Сьогодні 8 листопада, і це вже завершення торгівлі, ми збираємось. Зараз пройдемося так коротко перед тим, як збирати ящики по сортам. В принципі, на сьогодні все. Завтра в неділю покажу по сортам. Значить, Рататуй, кишмиш Афродита, пасинковий урожай. Вася, залишки вже, гетьман Запорізький. Виноград, до речі, пригодний для тривалого зберігання. Урум. Це Давід. Давід. Виноград хрумкий з легким мускатом. Це ось я робив прищепи Red Globe на два різних сорта. І от така от фігня, коротше, виходить. Треба садити, в общем, кореневласний Red Globe. На прищепах немає такої забарвлення в ягоді. Подарунок Енергодару. Тут у нас це Gold Globe, а це ось Палестина.
Перші роки, коли не плодоносили, дуже були схожі один на один. Можна було сказати, що це один той самий сорт. Але по факту вони зовсім різні. Залишки рожевого Нілу. У нас його один кущ кореневласний посаджений і один перещеплений. На перещепленому, до речі, мускат ледь-ледь легенький помітний, в тому році взагалі не було. А кореневласний кущ видав мускат, що нас дуже добре вразило в цьому році. І вважаю, що такого треба буде посадити ще пару кущів сорту винограду. Якби не приморозки, він не вимерз, він би був би нас десь на кінець вересня. От, а так вийшов на початок жовтня. І реалізація була на протязі місяця. Пасинковий врожай торнадо. Це ще не сама крупна грона, до речі. Ну, ягодки такі грам по 25 сливи, коротше. Залишки Юпітера, все вже, це вже все. Полуничний. Далі це залишки Джоя. Ну, це вже маю на увазі залишки Джоя в цьому році, в цілому, якщо залишки. Оригінал. Це також Gold Glow. Біла ведмедиця. Дуже добре вразила те, що вона дуже хорошо збирається на кущах. Не очікував такого. Графиня остання.
Ще скільки вам картошка надо?
Це тут сенсація. Кіровоградський. Так, далі. Тут у нас сенсація. Кіровоградський. Пам'яті батьків. Перевантажили кущ. В принципі, виноград хороший. З мускатом, середньопізній. Але коли вже діло доходить до реалізації, рожевий Ніл взагалі огонь. Тому, певне, що пам'яті батьків будемо прибирати. Фараон. На кущу висить дуже багато винограду, реально перевантажений просто понаднормово. Там кілограм, не знаю, 80 на тому кущеві. І в цілому такий виноград в реалізації тяжко йде. Така кольорова гама, плюс консистенція. Ну, консистенція, ладно, то пов'язана з перевантаженням. От. Ну, не знаю, у нас на базарі таке тяжко реалізується. Верона. Так далі, тут у нас Фаетон, Полонез 50. Так, оце, зараз скажу. Значить, оце ось Атлантида. В принципі, виноград уже давно визрів. От. Но сам кущ по собі на прищепі. Треба садити кореневласний, щоб він себе розкрив нормально. Тоді можна буде щось зрозуміти по ньому реально. Так, в принципі, непогано. Я скажу так, хороший середнячок. Далі тут і пам'яті батьків, і малиновий дзвін, і Ванюша з позаминулого тижня. Далі знову таки сенсація з позаминулого тижня, журавчик вишневий.
Знову Фараон, Наталка Полтавка, знову Графиня. Ну, коротше, там асорті. Сьогодні у нас 6 грудня. І на сьогоднішній день ось такі три сорти. Це Фараон. Порахували, скільки було загалом на кущеві, близько 80 кг. Далі це пам'яті батьків. Він погано визрів, в принципі, через що, власне, і дотягнувся до такого періоду. Він, до речі, з мускатом, але на ньому було перевантаження. Ну, от, відповідно, і дотягнувся період реалізації. І кишмиш аксайський. Готовий вже давним-давно, на кущах зберігається ідеально, пригодний для зберігання.